Якщо ви цікавитесь чайною церемонією, то я переконана, що ви бачили такі спеціальні фігурки на чайній дошці, на якій ллють чай. І сьогодні ми з вами розберемося, що ж це за фігурки, що вони означають і для чого на них лити чай. Всім, з ким ми не знайомі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і на цьому каналі я ділюся всім, що я знаю, досліджую, відкриваю для себе в чайному світі. А сьогодні у нас дуже таке миле відео, тому що ми поговоримо про чайних духів. Розберемося, хто такий чайний дух, навіщо він нам присутній, коли ми п'ємо чай, і розберемося, що кожна фігурка означає. Отже, чайні духи або чачонг. Хто ж вони такі? Ну, взагалі, якщо ви трошечки знаєте якусь китайську культуру, китайську філософію, то у них взагалі символи мають дуже велике значення. І кожен символ щось означає і приносить його господарю або, наприклад, будинку, де цей дух знаходиться. І чайна церемонія, чайний простір не є виключенням. І тут теж присутні чайні духи. Тобто це в основному фігурки, які по-різному виглядають. Ми сьогодні поговоримо про основні, і я вам покажу свою колекцію. І вони уособлюють якусь певну рису або щось приносять господарю. І якщо так сказати, для чого ж вони в принципі потрібні в чайному просторі, це для того, щоб приносити такий якийсь особливий зміст, тому що чаювання в китайській культурі це не просто акт пиття чаю, а це певна практика, і вона також має більш глибокий філософський зміст в собі. Тож чачонг, чайна фігурка, вона уособлює щось в чайному просторі, а також слугує талісманом і, звісно, створює якусь таку особливу естетичну атмосферу чаювання. А ще чайна фігурка може допомагати сфокусуватися, ніби зібрати такий медитативний стан. І ще, коли ми поливаємо чайну фігурку чаєм, то ми ніби з нею ділимося і віддячуємо чайному духу за те, що він оберігає наш простір або приносить нам, власне, те, що він уособлює – багатство, вдачу, щастя і так далі. Особисто я, оскільки я така людина, скажімо так, Духовна в певному сенсі. Мої знайомі кажуть, що я містична <laughs> людина, не знаю, наскільки це правда, але мені чаювання подобається, тобто дуже великий відсоток, за що я полюбила взагалі от китайську чайну церемонію, чаювання, процес чаювання не тільки за смак, неймовірний аромат там і тілесні відчуття, а, власне, за от саму цю практику, за процес і за естетичну насолоду я люблю чаювання. І тому, звісно, для мене ці фігурки – це просто от якась така мімішна магія, я їх обожнюю. І, звісно, не могло такого статися, щоб у мене їх не було. У мене вже зібралася їх така певна колекція. Я вам покажу зараз свою і розкажу взагалі, які обирають в основному такі розповсюджені фігурки для чаювання. Однією з найпопулярніших фігурок, яку ви дуже часто будете бачити на чайному столі, це є така трилапа жаба з монетою в роті. Значить, вона може бути зроблена з різних матеріалів. Наприклад, моя, вона, в принципі, її можна поливати, якщо хочеться, да? Але я її не поливаю, вона в мене просто стоїть, ну і монетка, бачите, вона виймається. А є, коли вони зроблені прям з глини, і вони прям стоять, і їх поливають, поливають. Тому вона в мене просто стоїть. Що приносить жаба з монетою? Ну, звісно, вона приносить вдачу та багатство. Така от красуня. Ще один дуже популярний символ, який ви часто можете бачити на чайному столі, це слон. Часто він з піднятим хоботом, це взагалі на вдачу вважається, що слон завжди має бути з піднятим хоботом. І він уособлює мудрість, силу і спокій. До речі, в мене якось слона от немає в моїй колекції. Далі дуже популярний символ чайного столу і взагалі Китаю. В Китаї він скрізь використовується, це дракон. Це дракон, я взагалі драконів обожнюю. У мене от є такий мій чайний, значить, металевий, я не ллю на нього чай, але він в мене постійно тут присутній. Взагалі дракон, він уособлює силу, вдачу та є оберегом, тобто дуже потужно захищає свого хазяїна. Дуже популярним є в використанні у вигляді чайного духу якогось божества. Ви це теж, я впевнена, дуже багато де бачили. В азійських культурах взагалі це дуже розповсюджено. У них скрізь є статуї великі, маленькі Будди, ну і чайний простір – це не виключення. У мене є два, які мені дуже подобаються. Перше – це отаке дитятко Будди.
Коли його поливаєш, то в нього з вушок ідуть бульбашки. Він спеціально створений для того, щоб його поливати. Він мені дуже подобається. Він в мене такий, не знаю, щасливий, знаєте, такий безтурботний. Дуже люблю цю фігурку. І ще обожнюю фігурку другу, це мавпячий бог Хануман. Отак от він виглядає. Він в мене кам'яний, бачите? З піщаника зроблений. Я його не поливаю чаєм, хоча можна, з ним нічого би не сталося. Він просто в мене дуже часто, ви могли бачити, присутній на моїй чабані. Ну просто він мені дуже, неймовірно, неймовірно мені подобається. Ще один символ, який ви могли часто помічати на чайній дошці, це черепаха. Це символ довголіття та стабільності. У мене от якось черепахи немає, хоча я зараз подумала, чого. Мені довголіття дуже актуально, тому треба черепаху придбати. Наступними фігурками, які є дуже популярні в чаюванні, це лисиця і кіт. Значить, лисиця незвичайна, а магічна лисиця кіцуне. У мене отака от лисичка, і вона змінює колір, коли на неї ллєш воду. І отакий от китайський котик. Значить, вони, наскільки я знаю, приносять, посилюють інтуїцію свого господаря. Також це грація та краса. Також дуже популярним є фігурка риб. І в мене теж є оці от рибки, я думаю, що це койфіш. І вони теж в мене змінюють колір, і риби взагалі теж є символом в китайській міфології достатку, благополуччя, і також гармонії та легкості. А при чаюванні, я думаю, що це дуже класна така риса, щоб відчувалася гармонія, легкість, думки і бесіди текли дуже приємно і легко. Це основні чайні фігурки, які використовуються, які, принаймні, я зустрічаю найчастіше. Але є ще дуже багато фігурок менш популярних, а ще й ви самі насправді можете взяти будь-яку фігурку, яка для вас щось означає, і вирішити, що вона чайна фігурка. Наприклад, у мене є отака от саламандра. Я її купила на Київському чайному фестивалі. Вона отака от дуже маленька, але вона чогось мені так подобається, вона дуже класна, блискуча, така красива. Мені взагалі дуже подобаються ящерки і саламандри. І вона дуже часто зараз присутня на моєму чайному столі. Тож, коли ви будете обирати чайну фігурку, не купляйте її просто так, бездумно. Я вважаю, що кожна фігурка для вас має щось означати. Наприклад, мої чайні фігурки, або я дійсно купила їх з якимось наміром, або вони мені щось нагадують, або це були подарунки. Тому, коли ви будете обирати для себе чайну фігурку, обирайте не просто так, а обирайте з душею і з таким класним, якимось для вас дуже важливим наміром.
Все, я дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, які у вас є чайні фігурки, які ваші найулюбленіші, можливо, ви якісь хотіли би мати. Дякую вам. Бажаю вам вдачі, нехай вам чайні фігурки приносять все, що вони уособлюють, захищають вас. І класних вам чаювань до наступного чаю.